Доброго дня, шановні стрільці, ви на YouTube-каналі «Про ствол» Разом з першим пістолетним телеграм-каналом KG Guns, в описі, та YouTube-каналом Kayabo TSA. В минулих випусках розповідали вам про основи пістолетної стрільби, основи хвату, спуску, а також ті компоненти, які являються основними складовими точного, влучного, швидкого пострілу. І прийшов час поговорити про практичні вправи. От якраз сьогоднішній випуск у нас буде перший з чотирьох. Про практичні вправи, які допоможуть вам підняти ваш скіл та пришвидшити час з моменту прийняття рішення на постріл до моменту влучання. Сьогодні ми з вами будемо говорити про вправи акселератори, тобто вправи прискорювачі, задачі яких показати вам ваші помилки та пропрацювати детально складові влучного пострілу. Я хочу нагадати, що ми постійно керуємося в наших заняттях правилами безпечного поводження зі зброєю. Ось вони у мене за спиною, ви самі її всіх знаєте. А також керуємося таким моментом, який, я вважаю, являється основним в пістолетній стрільбі. та взагалі в будь-якій стрільбі, і в карабіні, і пістолетній, це правило картинки прицілу. Картинка прицілу нагадається мішень та прицільні на тому місці, куди ви хочете влучити. Якщо ви не бачите картинки прицілу та нажимаєте на спусковий гачок, ви робите промах. І якщо бачите картинку прицілу, то не нажимаєте на спусковий гачок, ви втрачаєте час. Ось ця проста істина лежить в основі швидкого і точного послі. Суть нашого курсу заключається в тому, що стрілець мало того, що мусить, просто мусить пришвидшити час з моменту прийняття рішення на постріл до моменту влучання, так має це робити максимально ефективно, відчуваючи промах і відчуваючи влучання. Я зараз поясню більш детально, що я маю на увазі, і ви зрозумієте суть тих вправ, які про які ми сьогодні з вами будемо говорити. Вертаючись до терміну картинка прицілу, ми маємо зрозуміти один основний момент. Якщо ми бачимо наші прицільні пристрої на мішені і в цей момент безперешкодно для пістолета нажимаємо на спусковий гачок, нам не потрібно дивитися, чи є влучання у мішені, чи ні, тому що влучання буде обов'язковим. А якщо ми не бачили прицільних в натискання на спусковий гачок на мішені, в будь-якому випадку ми прийдемо до того, що це буде промах. Я хочу вам зазначити один основний такий момент, який концептуально важливий, який ви маєте всі зрозуміти. Влучання, влучання це є похідна від певних процесів, а не самоціль. І в наших тренуваннях ми маємо керуватися саме цими процесами, про які я скажу нижче. А знов таки влучання являється вже результатом оцих процесів. Перший процес це візуалізація. ми про це з вами говорили, але я знову таки нагадаю. Тобто отримання картинки прицілу спускаємося нижче, це обробка спуску. Як ми говорили раніше в наших минулих випусках, ось підказочка про цикл передач, натискання на спуск може привести до того, неправильне натискання на спуск занадто сильне, що ви змістите в момент пострілу військ канал ствола по відношенню до точки прицілювання за рахунок перетискання. Пістолету і діє вже на саму рамку і на ствол. І третій пункт саме такий якби важливий, це хват. Тому що хват це, являється, це якраз той механізм, який дозволяє вам повернути ваші прицільні назад на мішень. Ця вправа, про яку я вам буду говорити далі, передбачає її періодичне використання в вашому тренувальному процесі. Не ставте її в основу, цю вправу, а просто. Інколи стріляєте там, раз в місяць, два рази в місяць на тренуваннях, використовуючи якусь кількість боєприпасів там, до 30 штук на тренування саме на цей навик. А суть цього акселератора, який я вам зараз покажу, заключається в наступному. Фокусуємось в старте положення. Положення зброї заряджено, фокусуємось на мішені, яка розташована на відстані 15-17 метрів від нас. Я стану трошки далі. І дві паперові мішені. В даному випадку у нас металеві гонги в розмірі зони Чарлі – 45 см на 37,5 см. Тому що просто, чесно кажучи, погода не спонукає нас до використання паперових мішеней. І, по-перше, для глядача буде більш зрозуміло, чи було влучання чи ні. І Такі три мішені у вигляді трикутника. Відстань між мішенями 6-7 метрів, 5 метрів, неважливо. Основний момент тут в іншому. І відстань до центральної мішені до 20 метрів. 15, 17, 20, цього буде достатньо. Процедура виконання. Заряджаємо, Споряджаємо повний магазин, по сигналу таймера витягуємо пістолет. Про вихват і підхват ми з вами говорили також в минулих відео. Ось якраз вам підказочка на ці моменти. І під таймер стріляємо два рази в центральну мішень, два рази в бокову бічну мішень, два рази центральну, два в центральну, бічну, два в центральну, два в бічну. Методичне навантаження вправи полягає в тому, що стрілець має розвинути у собі впевненість в пострілі за рахунок читання картинки прицілу в момент натискання на спусковий гачок. Процедуру виконання, як я вже зазначив, це, по суті, переноси, які зводяться до того, що ми від маленької мішені до великої мішені і від великої до, машені, до маленької мішені міняємо зміну швидкості прицілювання, натискаючи газ, тормоз, газ, тормоз, де умовно на великій мішені ми можемо газувати, зменшуючи час натискання на спусковий гачок між пострілами. І на, вели... на маленькій мішені ми мусимо бути більш уважними до розподілу зусилля хвату, до контролю роботи стріляючої руки, не стріляючі руки, а також Постійно контролюємо зусилля, яким ми натискаємо, з якими натискаємо на спусковий гачок. Я зараз продемонструю, як це вправа виглядає. Спеціально для вас вдінув лобну камеру, для того, щоб було більш зрозуміло, що ми тут робимо. І потім прокоментую виконання. Я не рекомендую вам прямо таки робити упор на цю вправу, але періодично її потрібно прострілювати. І понаростаючи, збільшуйте швидкість в момент виконання вправи. Ох. В цілому, думаю, зрозуміло буде саму суть виконання. Я дещо ще хочу зберегти патрони для вас і на наступні вправи. Але в цілому, ось ця вправа є такою основною вправою для того, щоб розвинути навик переходу, переносу, а також прискорення здійснення пострілів з дальньої мішені на ближній і з ближньої на дальню. Тобто, вміння розподілити зусилля хвата, спуска і контролю стріляючої руки це, це залог. Вашого швидкого влучного пострілу незалежно від відстані. І ще маленька вправа, малесенька вправа, яка також вам допоможе. Розвинути відчуття зразу з цим акселератором прострілюйте на шість пострілів. розвинути відчуття обробки спуску, а також контролю розподілу зусиль хвата. Он у нас маленька альфа. Для цього ви можете використовувати попір або просто листочок А4. І здійснюємо дальні постріли під таймер. В три підходи по два постріли, виключно для того, щоб проконтролювати ваші зусилля спуску. Я стрільну буквально два підходи туди, для того, щоб показати вам, як це робиться. 1,63, два постріли. Патрони закінчились, але в цілому, думаю, буде зрозуміло. 1,25. Мій перший постріл. Ну, в принципі, для 20 метрів в Альфу 1,25 з кобури. Нормально. Залишимося так, як є. Бачите, в принципі, такі вправи передбачають виконання одного пострілу. Тому що один постріл з кобури це ні про що. Насправді, перший постріл це така трохи. Як вам правильно сказати, безтолкова вправа, яка не показує ваш хват. Помилки вашого хвата вам будуть зрозумілі на другому пострілі. Отож, дві вправи акселератор, яких вам достатньо буде для того, щоб почати ваше тренування, ми вам сьогодні показали. В наступному відео вас чекають входи-виходи з на стрілецьку позицію, а також прискорення обстрілу групи мішеній за рахунок стрільби в русі в стрілецьких позиціях. Тому не перемикайтесь, будьте з нами, будьте в безпеці. З вами був Ютуб канал «Про ствол» та перший пістолетний телеграм-канал Ганс». Якщо у вас є питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, тому що нам буде, по-перше, приємно на них відповідати. По-друге, нам буде зрозуміліше, що вам показати в наступних передачах. До побачення.